Про те, що на майдані Корольова люди виконуватимуть колядку, житомирянка Тетяна Артеменко дізналась із соцмереж. До спільного виконання жінка долучилась вперше.
Не тренувалися, просто знаємо слова колядок і все співали. Мелодії, слова знаємо. І дуже сподобалось. І надалі будемо приймати участь.
Єлизавета Дика майже рік відвідує гурток, де виконує автентичні пісні. Дівчинка каже, що для неї дуже важливо популяризувати колядки серед молоді.
Я йшла сюди з радістю та, можна сказати так, з гарним почуттям, що зараз хтось почує спів, який не також і всі співають. Колядка – це для мене спів, який зберігає автентичність таку, як колись співали наші предки.
Окрім того, колядку «Нова радість стала» дванадцять нечуючих людей виконували жестовою мовою.
Прийшли наші найстарші, яким по вісімдесят навіть років. Їх онуки навіть прийшли колядувати, тому що вони бажають бути у нашому суспільстві потрібними людьми. Щоб дуже гарно заспівати сценічно, це, напевно, треба хоча б тиждень по, так, попрацювати над всіми жестами.
Спільно колядку на майдані Корольова житомиряни виконують третій рік поспіль.
Кожного року цей захист є ще більш масовим, ще більш людей долучається. І я знаю, що і інші регіони, інші області нашої держави також переймають досвід Житомирщини, також вводять таку традицію. Ця колядка є однією з найпопулярніших колядок в нашій державі, яка дійсно передає ту, напевно, українську ідентичність.
Аліна Домбровська, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.